Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Я пропоную вам пограти у гру "Що буває взимку?". Чи йде сніг взимку? Так. Чи ростуть квіти взимку? Ні. Чи можна побачити бурульки взимку? Так. Чи наступає взимку Новий рік? Так. Чи росте взимку полуниця? Ні. Чи катаємось взимку на санчатах? Так. Чи підгодовуємо взимку птахів? Так. Чи одягаємо взимку теплий одяг? Так. Чи катаються взимку на ковзанах? Так. Чи ростуть взимку овочі? Ні. Чи ростуть взимку фрукти? Ні. Чи ростуть взимку гриби? Ні. Дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!